Дітям із синдромом Дауна взялися допомагати студенти Інституту педагогіки університету імені Івана Франка. Одягнені в костюми ангелів, дівчата та хлопці організували благодійний аукціон.
Сьогодні благодійна ярмарка, на якій ми виступаємо в ролі янголят, тому що янголята – це насамперед це люди, це істоти, скажімо так, які несуть добро.
Ми допомагаємо дітям з синдромом, синдромом Дауна, і ми хочемо побільше залучити людей, які теж включилися б в цю проблему.
Усі речі, котрі продавались на аукціоні, зроблені руками студентів. Вони й оцінювали вартість виробів. Серед великої кількості дівчат-янголів до акції приєднався чи не єдиний хлопець.
Комусь треба стояти, комусь треба захищати і оберігати жінок, і тому я прийшов підтримати їх, прийшов підтримати наших янголят і допомогти дітям сонця. Це символ того, що ми допомо... ми ніби янголята, які допомагають цим дітям.
Майже всі студенти Інституту педагогіки входять до складу волонтерського проекту «Янголятко», допомагають не лише благодійними акціями, а й навчають дітей-сиріт робити прикраси та цікаві речі побуту своїми руками.
Мета цього проекту – допомогти дітям з малозабезпечених сімей, дітям із притулків, дітям із вадами адаптуватися в нашому сучасному світі.
Всі зібрані кошти будуть передані дітям з синдромом Дауна. Таких у Житомирі налічується двадцять дев'ять, каже Ірина Яцик.